Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами я, Gameplay X. І так, виноград проти грейпфруктів. Частина третя, серія друга. Що ж, починаємо. Ха, ми змогли від них звалити, збудувавши цю ракету. Правда, друже воєнний? Так, ми змогли від них звалити, ха-ха. Ну що, включай всі двигателі? Так. Чому вони ще не запускають? Я забув залити пальне, зараз піду залию. Окей. Давай, стріляй по ним. Так. Бу, стріляю, стріляю. Не так просто не візьмеш. Ух. О. А, ви самі мене заставили це зробити. Ха-ха, пора їхати. Ой. Але тим часом дуже-дуже далеко. Тупий бос виноградів. Ненавижу, ненавижу, ненавижу. Ненавижу, ненавижу, ненавижу.
Думаю, тебе можна вже випускати. Я теж так думаю. Що ж, дорогий мій друже, і справжній, якого предали, і думав, що він не справжній головний виноград. Ми зможемо знищити тих, хто не вірив і ученого винограда. Так. Він так само зробив мого клона, тільки набагато тупішого. І ще переконав всіх, що я не справжній. Ну тепер ми ж друзі, правильно? Так. Думаю, тепер тебе можна випустити, тому що деякі вже помирали виногради, а учений полетів у космос на своїй ракеті. Можливо, де вже є його спасательна капсула. Тому.